Одразу після ранкової прес-конференції лідери правого сектору залишають будинок вчених. На вулиці Симона Петлюри встановлюють патрулі. До Народного дому не пускають транспорт. Біля штабу революції багато бійців в амуніції, деякі зі зброєю. Кажуть, чекають на силовиків з Києва, які нібито виїхали за наказом Авакова.
Зброя є, будемо стояти на смерть. Революціонери не здаються. В саму тиху область він вирішив прислати своїх бійців і арештувати Олександра Музичка. А про Крим він не знає.
Інформацію про приїзд силовиків не підтверджує голова облради Михайло Кирилов.
Я спілкуюся з силовиками, у мене такої інформації немає. Наші силовики нікуди не їдуть, ніхто сюди не приїжджає, все буде добре.
В Народному домі спокійно, бійці зі зброєю, журналісти та гості штабу революції дивляться прес-конференцію Віктора Януковича. На вулиці, демонструючи, що він нікуди з міста не поїхав, виходить Олександр Музичко. Звістку про свій арешт називає провокацією.
Провокатор Аваков захотів мене арештувати. Він не бореться з агресією, захотів арештувати мене. Їхати, якщо я збираюся, то тільки в Київ.
Уже надвечір вулицю Симона Петлюри розблокували. Автомайданівці контролюють в'їзди в місто, перевіряючи, чи не їдуть в Рівне силовики. Олександр Туз, Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.